Навіть якщо скажуть, що буква Z це У, ви повірите, поки ми віримо в ЗСУ.
Школа, струнко. Для привітання наймогутніших, найсміливіших збройних сил приготуватися. Ми починаємо. Це ж не просто герб, а потужний символ всьому світу. Наш генетичний код – це воля. Ось чому ми непереможні.
І на варті цієї непереможності стоять сильніші за титанів, мудріші за джедаїв та сміливіші за Геракла. Звичайно, це Збройні сили України. І незрозуміло, яке слово в цій назві головне: зброя, сила чи Україна? Мабуть, геть усе.
Саме тому 6 грудня 1993 року було створено те, чим Україна пишається безмежно. Ні, безмежно заслабке слово. Україна пишається безкінечно. А чого безкінечно? Чи хтось шукав той кінець? Україна пишається неодмінно. Ні, не те. Україна пишається, та от і все. Україна пишається своїми Збройними силами.
І в день народження Збройних сил України найдоречніше буде побажати високоточної зброї. Сила у нас вже є, а отже буде і Україна.
Віримо, що зовсім скоро і у нас з'являться першокласні листівки до Дня перемоги, до Дня української перемоги.
Ви справжній приклад для наслідування. Тому ми, діти війни в Україні, офіційно заявляємо: ми створюємо власні дитячі війська в Україні. І до вашої мужності ми хочемо додати власні вміння. Переконані, це тільки посилить наш оборонний потенціал або хоча б повеселить наших військових.
Також буде полк дописати до кінця, тобто до останньої краплини пасти, до останньої клітинки в зошиті, до останнього завдання. Це зробить нас розумними або ж. Перш за все ми створюємо полк листя та квіточки. Це як мінімум заспокоїть маму, що ми добре поїли і не треба нічого викидати, а як максимум навчить бережно ставитись до екосистеми планети.
Полк імені Одягненої шапки оголошується створеним.
Тут без коментарів.
А також вже відібраний проходить навчання механізованої бригади імені недобаченої калюжі «Обійди і не наступи». Бригада вчиться наступати туди, куди не слід. До речі, ці суперкорисні знання для всього народу.
А також маємо спецзагін, що буде працювати із особливими агентами, дідусь та бабусями. А тепер перепрошую, піду одягну ще зо три пари шкарпеток.
Дивізія хатніх робітників, бо негаразди минуть, а порядок в домі буде завжди.
Це все жарти, звісно, але доля правди в тому є. Ми дійсно всією душею бажаємо, аби у вас все було добре там, на передовій. Тому ми маємо підтримувати максимально нормальне життя тут, у тилу, аби вам було куди повертатися.
Ми діти України!
На нас покладено не менш важливе завдання – стати саме тим щасливим майбутнім, про яке ми всі мріємо.
Заради цього майбутнього татусі, сини, дочки, мами нині пішли на фронт, тому ми теж старатимемося тут, на нашому місці.
Збройні сили – це наша гордість та впевненість у перемозі. Хай вона буде максимально швидко, Україна того варта.
Тому сьогодні ми бажаємо Збройним силам України міцного здоров'я. Буде здоров'я, буде й перемога.
Щоби вашої енергії вистачало на все життя, адже вона вам дуже необхідна.
Якщо того вимагає ситуація, ми можемо стати тою точкою опори, яка вам необхідна саме зараз. Якщо так треба, то треба. Так, це іноді приносить нам певний дискомфорт, але якщо це наблизить перемогу, ми готові.
Ми готові і надалі постачати вам смачні привіти від кожного українського дому, адже ви наша гордість.
Ви наші янголи-охоронці. Тепер ми точно знаємо, як вони виглядають.
Тому, мабуть, цього року люди святкуватимуть День Збройних сил та День Святого Миколая саме 6 грудня. Адже наші Збройні сили та Святий Миколай здатні виконати будь-яке завдання.
Нехай янголи-охоронці вас ведуть лише безпечними стежками. Молимось за вас.
А також просимо Бога упокоїть всі душі солдат, що загинули, захищаючи Україну. Світла і вічна вам пам'ять.
Як прикро, що тільки після повномасштабного вторгнення ми усвідомили всю винятковість Збройних сил України, хоча про вашу непереможність всі ми знали давно.
А ваші кохані таки дочекаються. Ви світлі янголи, які стоять за добро. Та ні, певно, ви і є добро.
І хто б не хотів нас знищити, хай обламається, просто ж на своєму ж місці, бо з такими збройними силами це нереально.
Дякуємо всім воїнам, що захищаєте нас. Всього вам доброго!
Всяка несправедливість у світі буде покарана, і українському нещастю теж буде кінець.
І буде щастя на нашій оновленій землі, де врага не буде супостату. І тоді в Україні точно буде все добре, саме завдяки вам, наші безстрашні супергерої.
Наші безстрашні Збройні сили.